Очень жесткая борьба ведется в большинстве мажоритарных округов. Очень конкурентные выборы, но они не только конкурентные, они довольно грязные, применяются изощренные технологии, ну, в частности, скажем, в основных округах, где идется борьба, у нас от сорока до сорока трёх кандидатов, из них, ну, четыре-пять это реальные, которые борются за победу, остальные это технические, это жители э, Киевской и Львовской области преимущественно, которые, конечно, ни, ни разу там не появлялись, ни, ни разу там не появятся, от их имени действуют какие-то штабы, которые заносят документы на формирование э, участковых комиссий. Э, Ведется, в общем-то, довольно жесткая борьба за контроль над комиссиями. Ну вот такой пример, округ сто шестой. У нас сейчас идут судебные тяжбы все еще. Окружная комиссия не допустила до жеребьевки восемьсот, сразу восемьсот кандидатов в участковую комиссию. Причем была весьма анекдотическая подстава для этого. Они сказали, что на второй комиссия решила, что на второй странице паспорта не у всех вклеены фотографии. Но у меня тоже не вклеена там фотография, потому что она вклеена на следующей странице, а на второй у меня нет. То есть если бы меня подали в комиссию, меня бы тоже бы, наверное, не пропустили, если бы я был бы от э, нежелательной э, политической силы.
Існує конкурентне середовище, є значна кількість представників різних політичних сил, які кандидують, які ну, змагаються один з одним. І е, з одного боку це дійсно добре, тому що Донецька обласна організація комітету виборців, яка з дев'яносто восьмого року зареєстрована, яка з дев'яносто шостого року фактично проводить спостереження на Донеччині, неодноразово наголошувала, що для того, щоб у нас була демократія, не просто мають бути вибори, а вибори мають бути конкурентними. В цьому плані, здається, все добре. Якщо ми будемо говорити про ті політичні сили, які дійсно активно намагаються агітувати, активно намагаються працювати в області, можемо відзначити, звичайно, блок Петра Порошенка, можемо відзначити Народний фронт, Радикальну партію Олега Ляшка, блок, партію, вибачте, Сергія Тігіпка «Сильна Україна». З приводу опозиційного блоку, ну, для нас теж дуже велика загадка і цікавинка. Якщо ви подивитеся повідомлення від ваших колег, спілкуючись з нашими друзями, які залишились на Донеччині, ми для себе з'ясували, що місто Донецьк, яке знаходиться поза межами контролю української влади, де заявлено, що жодних виборів не буде, все ж таки налічує велику кількість бігбордів Опозиційного блоку, українського опозиційного блоку, який іде в український парламент, але реклама цього опозиційного блоку присутня на вулицях міста Донецька. Дуже складно говорити про порушення чи не порушення в такій ситуації, але те, що є кричущим, те, що спостерігали спостерігачі комітету виборців, громадянської мережі «Опора», це ситуація, яка склалася в нашому сумно тепер уже відомому місті Слов'янську. Там є у нас в сорок сьомому окрузі дуже цікава ситуація із благодійним фондом, який називається «Дорога життя». Він публічно пов'язаний з кандидатом-мажоритарником Юрієм Солодовим. Цей фонд постійно висвітлюється у засобах масової інформації, надає гуманітарну допомогу, надає грошову допомогу. І з одного боку, знову ж таки, в умовах, що склалися для пересічних громадян, це начебто добре. З іншого боку, ми можемо говорити, що це є непрямий підкуп виборців, і ми неодноразово зверталися до відповідних органів державної влади для того, щоб вони звернули на це увагу.
Виборці Донецької, Луганської області в умовах масштабної делегітимізації влади відчувають потребу в прямому спілкуванні з лідерами країни, лідерами політичного простору. За нашими даними, лідери виборчих списків кандидатів, рейтингових політичних сил не проявляють великої зацікавленості проводити зустрічі з кандидатами і говорити про ті проблеми, які є на даних територіях. У той же час необхідно дійсно підтвердити наявність фактів підкупу виборців на цих територіях, які згідно закону про вибори народних депутатів України трактуються як передвиборча агітація, яка надає, супроводжується наданням товарів, коштів, послуг, інших матеріальних цінностей. Президент України підписав Кримінальний кодекс України зі змінами, які були прийняті Верховною Радою України на передостанньому позачерговому засіданні. І в цьому кримінальному кодексі в чинній редакції суттєво посилюється відповідальність за підкуп виборців у різних і його формах, в тому числі у формі непрямій. І дійсно у цей час, який залишився до дня голосування, є критичним з точки зору адекватної реакції правоохоронних органів на, на ті факти, які свідчать про застосування підкупу виборців на, по всій країні, в тому числі в Донецькій і Луганській області. Тому що ці негативні фактори, як то підкуп виборців в Донецькій і Луганській області, мають не тільки правовий характер, але й певну моральну складову. Якщо ми говоримо про місто Слов'янськ, як говорив Пан Олег, де є масштабна діяльність благодійного фонду одного з кандидатів, і ця діяльність згідно зміненому кодексу трактується як кримінальний злочин. Тут ми маємо розуміти, що фактично до людей, які пережили е, гострий збройний конфлікт в тяжких соціально-економічних умовах, приходять з пропозицією продати свій голос, і це, крім е, правової оцінки, має ще отримати і моральну оцінку від суспільства.